Це називається побазарювала. Привезла майже все додому. Клематис ні одного не продала. Оце, гляньте, який гарний. Він, правда, зів'яв весь. Возила з квіточками. Ось такий. Рожево-бусковий якийсь такий колір. Ні бузину. Кока-колу продала цю полин. Алоє Веру привезла додому. Ну, там ще по дрібницях. Коротше кажучи, двісті гривень заробила, двісті сорок, здається. Але купила собі інжир. Це новий сорт інжиру для мене. У мене такого ще немає. Це такий середній листочок, бачите, який закруглений. А, я вам зараз покажу, який. Для порівняння, який у мене. Я не знаю, який сорт. Річ у тому, що я дивилася в інтернеті. Ой, вода. Треба виспилувати воду. Треба рятувати свої німфеї. Я казала, що вода в мене за ніч. Куди вона? Десь ділася, коротше кажучи. Ось який у мене мій інжир, листочок. Як показати? Чи так, чи так. Сонце світить. Я поки в такому настрої. Ось. Ось такий листочок той, що я купила, а ось такий мій листочок. Ось. Лопатий, бачите? Він як п'ятірня, тільки що в нього два, чотири, п'ять і два маленьких пальчики. Се-, семерня. Ось, а тут три таких. Ні, тут також п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, так. Але не такої конфігурації листочок. Ну, купила я інжир, а тепер оце я не знаю. Ну, його треба обрізати, він сильно широкий. Я його обрізала вже половину. Він в цьому році не дав мені ні одного інжирятка. Ось так. Так що в нашому регіоні, принаймні зараз, торгувати, ну, ніяк не вигідно. Ну, позитив також є. Купила інжир. Чи замовляти в інтернеті, такий саджанець інжиру мені не привезуть, не вишлють, це точно. Так, вода пішла, ще наполовину десь пішла вода. От зараза. От як кажуть, де тонко, там і рветься. Прийдеться десь плівку десь брати, я не знаю. Ну, взимку вона, може, і не потрібна, ця вода. У мене хтось просив німфеї купити, але в мене немає номера. Місцеві наші. І не пам'ятаю хто. То я б зараз розділила.
Не знаю зараз для неї як посадка, як вона зреагує. Ой, отаке ось. Можна її сюди кинути, щоб вона тут перезимувала, ці відра поставити. Два відра сюди поміститься. От сюди. А та хай буде пуста. Тут наче вода не так швидко випаровується. Вона не випарувалась. Отам де дірочка, оцей каменюка впав, я сьогодні казала. Ця каменюка впала сюди. Але в жодному випадку я бетонувати я тут нічого не буду. Це так. Це таке все росте, поки я тут хазяйка живу. Поки я жива, так скажу. А мене не стане, то вони все порозбирають, все, мабуть, повикидають. І не, невідомо, що завтра буде. У нас така обстановка страшна, що може прийдеться тікати, тільки штани натягнути і тікати. Ой, не весело. Ось на цій ноті я закінчу своє відео. Пожалувалася вам, пожалілася. Ну, клематиси, я думала, що клематиси в мене роз, розхватають. А ні, навіть не спитали.